Святого Степана вшановують віряни у третій день Різдва. Він перший після Христового Вознесіння віддав життя за Ісуса. Відтак має почесний титул першого мученика. Завдяки своїм здібностям і премудрості Степан був поставлений першим з дияконів і тому називався архідияконом.
Цей великий святий муж не відділив віру від свого життя. Сучасні християни, на жаль, начебто і вірують, начебто і моляться, начебто і до церкви ходять, але коли мова йде про їхнє життя поза церквою, поза молитвою, то часто вони це життя відділяють від своєї віри. І та розмежованість, на жаль, це є, мабуть, та прикрість, та помилка, та проблема, яку сучасному християнству приходиться вирішувати. Церква молиться за цих людей, а за взір подає святого апостола первомученика архідіакона Степана.
За багаторічними спостереженнями цей день повинен бути морозний, а тому казали «прийшов Степан, на ньому червоний жупан». Відзначають цей різдвяний день, як і попередні. Віряни не працюють, однак не цураються найнеобхіднішої роботи. У давнину дівчата збиралися гуртом до когось в хату і цілий вечір колядували.
Святкуємо свято, свят... вже кінчається свято, то свят... досвятковуємо ще свято Степана. Він мученик був також, його камінням закидали, це я знаю.
Один із перших священників, які були, вірніше, святих, які були пізніше призначені, який був закатований противниками християнства.
Церква, прославляючи святого Степана, у своїх богослужіннях дає йому потрійний титул, величає його апостолом, першомучеником і архідияконом. В його честь на Галичині нерідко охрещують хлопчиків іменем Степан, а дівчат – Степанія.
Раз я Степан, то вже і, і ім'я моє приємне для мене.
Зараз є дуже багато Степанів, Степанет, призначені е, таким цим ім'ям. Вони, так би мовити, дуже в нас популярні на Галичині. Та й не тільки на Галичині, взагалі у слов'янському світі.
Увечері на Степанів день співали якнайбільше колядок і напували коней водою, у якій були накидані срібні гроші, аби тварини не хворіли. Якщо в цей день сніг валиться з неба великими пластівцями, то в найближчому майбутньому потрібно від погоди очікувати відлиги. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.